Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. У нас вчора пройшов перший такий гарний весняний дощик. Ніби, знаєте, вчора, коли поправлялися, зайшли в двір, не було трави. Зараз дивишся, вже вийшов оце якраз на участок наш, капець, трави повно. Пташки співають. Ну просто вообще, погода дуже шикарна. Я думаю, сьогодні ще сонечко просвіте і буде взагалі бомбова погода. Початку відео хотів би звернутися до всіх, там звернулися до мене хлопці. Далі відео їхнє звернення побачите, почуєте, що, як, яка ситуація. Номер карти буде в описі, хто що зможе, як зможе, скільки зможе. Трошки треба підсобити, як би мовити. Чим хто може, відповідно. Тому подивіться і далі продовжимо.
Доброго дня, ми бійці Збройних сил України. Зараз знаходимося в Чернігівській області на кордоні. Стримуємо тих тварій, які лізуть до нас зараз через кордон і своїми ДРГ-групами, своїми артобстрілами заважають нам жити. І ми звертаємося з проханням. Нам потрібно авто для перевезення, от заміни людей, для підвозки там продуктів, боєприпасів. Нам потрібен якийсь позашляховик або типу бусу, щось таке для того, щоб ми могли розмістити туди 5-7 чоловік у повному обмундируванні і боєкомплектації. Будемо дуже вдячні за будь-яку допомогу. Автівка нам зараз дуже потрібна, тому що наша трохи згоріла. Дякуємо всім і чекаємо на вашу допомогу. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Так, друзі, продовжуємо відео. Тому не забудьте допомогти хлопцям, хто може. Дивіться, по нашому будівництву ангарові, що в нас відбувається. За ці 2 дня знову вже другим слоєм накрили колони наші. Тепер вони взагалі бомбезні, слой такий бадьорий. Знову ж таки, для колон використовуємо краску Дніпровська вагонка. Ну, як на мене, поки на даний момент кращої краски і немає. Ну, ціна, як то кажуть, відповідно, ціна, якість.
Тепер колони наші чорні, темні, гарні, красиві. Прийде час, погода буде стабільний плюс, і будемо все це діло монтувати. Спочатку зальємо одні колони, потім, ну, все <clears throat> будемо показувати те, що буде по можливості, тому що коли робиш, да, не завжди є можливість щось засняти. Якось так воно відбувається. От такі. Тут профтрубу ми ще не докрасили, будемо її красити вручну, коротше, як і все, в принципі. Пробували ми отим електропульвізатором, <clears throat> бо я собі хотів. Ні, не беріть, навіть не заморачуйтесь, не тратьте, він там і стоїть тих пару тисяч. Немає сенсу. Ось дивіться, не знаю що, ну щось у нас тут вже посходило. Тут була і пшениця, і ячмінь трохи. Вже <laughs> сходи пішли. Ну, подивимося. <laughs> Воно завжди ж, як щось привозиш, щось ж, звісно, розсипеться. От така профтруба піде у нас на прогони 50 на 30, товщина десь 2,5. Інколи я дивився, там і до троєчки доходить. Гарна профтруба. Наголошую, що дешевше вийшло привезти її з Харкова, чим з Полтави. По якості дійсно нормальна, тому що я, ну, коли ще крольми займався, я дуже багато купляв профтруби, то як привезуть, бува, що просто капець, чуть ли то шов не розходиться. Ну, то таке діло. От такі у нас. Тому після колон переходимо потихеньку красить профтрубу. Після профтруби ще раз проходимо ферми. Ще один слой ферм. От такі справи. Нагадую, будемо будувати там, а далі будемо дивитися. Тому продовжуємо. Відео буде продовжуватися. Зустрінемося біля сарая, а може ще й на вулиці, там десь засніму, покажу, яка в нас трава. Так, друзі, все ж таки не здержався я і пішов на берег. Пам'ятаєте, декілька днів назад я знімав відео, як тут було. А тепер уже, дивіться, зовсім все по-іншому. І дійсно, хоп, уже тут травичка зелена, і багатенько її, і вже починає кропива пробиватися, то буде, звісно, класно. Так, також хочеться глянути, що ж тут наші горіхи, чи перезимували, чи ні, але ще не зрозуміло, ну нібито все нормально должно бути. Дай Бог. І так у нас все по периметру. Да, оті горіхи не пережили ті, що ближче до болота, як то кажуть, то що там капець зараз, то ті не пережили. А всі решта 6 штук осталось живих. То в принципі надіємося, що вони зиму видержали і все в них в порядку. Так, зараз ще сходимо, я вам покажу на люцерочку. Так, результат того, що ми потягали трохи борінки.
Так, бомба. Зараз ще сонечко взагалі буде прекрасно. Але є інший <laughs> нюанс, що скоро і косить же ж прийдеться траву. <laughs> Ну нічого. Так, друзі, ну люцерка зійшла. Ну як зійшла, тобто ефект дало те, що ми її побудили цими борінкою. Але вона вже все ж таки містами є її, що і немає. Ну, подивимося. Можливо, це ще буде вона вже тут останній рік, можливо, ні. Але перед тим, щоб її вивезти, треба буде все тут гарно запрацювати гербіцидом. Тому що в люцерки корінь дуже великий, і тоді, коли це все діло виориться, то тут буде, звісно, не зовсім гарна картина. Але ж перш ніж щоб цю вивезти, треба десь в іншому місці собі ну, посіяти. Ну, подивимося, я ж кажу, четвертий рік чи п'ятий, четвертий, мабуть. Плюс-мінус, то вона вже. Але подивимося по укосах, що у нас буде. Борінка все ж таки свою справу дає, вона рве корні і вона ділиться. То, можливо, а може ще й попідсіваємо, подивимося. От такі справи з нашою люцерочкою. Все рівно без люцерки ніяк, тому що це корм для тваринах. Так, з вулиці переміщаємося в наш кормоцех. Получається, що, дивіться, що я хочу звернути увагу. Ось раніше я купляв кормову крейду в таких пакетиках. Щось там в районі 30 з лишнім гривень чи 20 з лишнім. Плюс-мінус вже не пам'ятаю. Замовив я ось мішок собі 30 кг. Кормова крейда кілограм 14 гривень. Ну, економія, самі розумієте. І яка різниця. Так, там наша кукурузка лежить вже посівний матеріал. Соняшникова макуха, яку ми використовуємо. Ось бачите, яка прекрасна макуха, і на руках хоч щось остається. Тому що дуже часто люди купляють макуху, а з неї вижато не то, що все, що можна і не можна, а просто, просто все вижато, да? Ну нічого. Горох потихеньку закінчується. Солома також, але ж потрібно звертати увагу, що вже, як би мовити, майже квітень місяць. Так, поїхали. Вирізали ми цих поросят, там тих, що кантором покривали. Тут тепер зачистимо. Хочу попідправляти тут. Зараз вам покажу. Дивіться, що я хочу. Получається, в деяких, ось бачите, вигризано вже трошки. Оце все треба позачищати і ростворчиком пройти або суміш клеїв для плитки. Так само і тут.
Дуже зручні євровікна з англійською системою відкриття. Відкрив фактично майже угол 90 градусів, там трохи менше, але гарна вентиляція і все прекрасно. Також само поїлки ці, хоча я їх сам робив, обварював оце, все нормально працює, все, як то кажуть, виконує свою функцію. Да? Саме головне, це, що це саме головне? З цієї клітки. Так, тут ще дав додаткову норму корму. Це також свині наша старушка, якої вже немає, покривали ми її кантором. От такі поросята. Тут у нас п'єтренчики. Так, цю клітку ми вже білимо для того, щоб проводити відлучку поросят. При відлучці обов'язково за день до відлучки свиноматки колем 20 кубиків катозала і плюс поросятам по кубіку. Тепер цих монстрів ми клітку перед цим побілили, прикрасили, гарна була. Тепер ми їх цих всіх зігнали назад в кучу. Один виводок. Тепер, відповідно, поки вони приучаться ходити в одне місце, це пройде якийсь час. Туди я кинув їм соломи для того, щоб вони розуміли, що там сухо. Так, чому таким чином ми робимо, тих туди зганяємо, тих туди, тому що площі в мене не вистачає. І, ну як, її вистачає, в принципі, але для максимальної, я скажу так, її норми використання, можливо, тут в мене і не саме норма, ну нічого страшного. Ось з цього четверга, дай Бог, все нормально, починаємо вирізати ось цю клітку. Дивіться, в мене максимально загружена посадка. Вони мінімально двигаються, вони поїли і сплять. Все. Свиням цим місяців по 6,5, мабуть. Ну, зараз, в принципі, глянемо. Дивіться, 4.09, 10, 11, 12, 1, 2, 3. Ну, фактично, ось буде їм вже 7 місяців ось у клітці. Почнемо, як завжди, з самих більших. Вон лежать там під цей. Звісно, є ж і вибраковочка, яку ми переробимо ближче до Пасхи, піде він на копчення. І потихеньку цих всіх хрюнділей ми виріжемо. Відповідно, після того, як ми виріжемо цих, ми максимально швидко підготовлюємо цю кліточку і заселяємо знову її поросятами іншими. І переходимо до цих. В принципі, схема проста. При мінімальних затратах отримати максимальний прибуток. Я думаю, це саме головне для всіх.
Часто там мене запитують, скільки можна поросят на одному квадратному метрі. Ну, я скажу, рахуйте, можна навіть десь 0,8 можна рахувати десь на квадратний метр. Плюс-мінус. Ну, тільки що ви бачили, максимально. Вони сплять один на одному, фактично, нічого страшного. Для цього ми в корм додаємо обов'язково крейду, щоб у них кістки максимально були тверді і максимально були, ну, сильні. Відповідно, тому що коли свині доходять до цього віку 6-7 місяців, у них починаються там то охоти, то ще щось, і вони починають скакати, плигати один на одного. Тому ми в цей період, відповідно, повинні забезпечити їх максимально кальцієм. Пробував я трикальцій, ні, не зайшло, вони його з ним корм з трикальцієм погано їдять. З кормовою крейдою питань взагалі ніяких. Їдять прекрасно, як і без неї. Так, в принципі, те, що хотів, на чому хотів, наголосив. По живій вазі, що у нас відбувається? Дивіться, ціна на даний момент 58 гривень, всі хватаються за голову. Ну, якось так. Але ми продовжуємо працювати. Нам все рівно, якщо чесно, мені байдуже, по чому жива вага. У мене є своя ціна на м'ясо, сало, і хоч за 40 гривень їх продавайте. Але знову ж таки я не розумію тих, хто продає сало по 50 гривень. Ну, це така справа. Торгуйте. Так, друзі, на цьому відео будемо завершувати. Отакий невеликий огляд. Весна приходить, прийшла вже фактично, роботи дуже багато скрізь. Тому всім всього найкращого, працюємо далі.